Сьогодні військовослужбовці одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України отримують нові автотранспортні засоби за субвенції міської ради міста Одеси. Більшість цих автомобілів – всюдипрохідні позашляховики. На їх базі будуть створені нові мобільні вогневі групи, які захищають небо Одещини від атаки російських шахедів. Бійці Національної гвардії надзвичайно вдячні одеситам за таку важливу підтримку.
Продовжуємо надавати всебічну допомогу нашим захисникам. Сьогодні це підрозділи Національної гвардії. Ця техніка придбана в рамках міської програми «Безпечне місто». Військовій частині надавалась безпосередньо грошова субвенція міського бюджету. Військові самі придбали собі техніку. Наразі придбано двадцять одну автівку різної модифікації та комплектації. Кожна буде виконувати свої завдання, але головне, вона допоможе бійцям бути більш мобільними та укомплектованими. Дякуємо нашим захисникам та продовжуємо допомагати.